Олімпу двадцять років. В спорткомплексі шостого вересня відбувся урочистий захід. На терасі готелю «Еллада» зібралися ті, хто стояв у витоків створення комплексу, колектив підприємства та посадовці. двадцять років тому, четвертого вересня дві тисячі четвертого року, запрацювала найсучасніша спортивна споруда України.
Ми будували об'єкт, який, ну, чесно було, як то кажучи, ну, незвичний для нас, скажімо так, незвичний. Особливо для заводу незвичний, тому що на заводі, ви знаєте, це промислове виробництво, всі займаються зовсім другою справою. А тут була сфера послуг, особливо в цій сфері послуг окреме місце займали в готель, який ми зразу запланували зробити за трьома стандартами. І от сьогодні саме, мабуть, головне моє відчуття, що тут все так збереглося. Тут збереглося так, як, як я його колись передав у дві тисячі сьомому році Татарову Володимиру Володимировичу. Це сама, мабуть, така позитивна емоція, яка зараз у мене є.
На той час, коли ми відкрили цей комплекс, в Олімпі зібралися ще не зовсім з досвідом роботи люди, але вони були настільки завзяті, настільки професіональні, що просто не помічали ті, ті, тих труднощів, які були на, нашу, на нашому шляху. І тому багато чого вдалося зробити. Ми багато їздили, багато навчалися, і задачі були тільки перемоги, і ми до них йшли. Дуже багато до нас зверталися з інших міст для переймання досвіду в будівництві, в експлуатації, тому що Южний якби до відкриття комплексу і став після, геть змінився статус міста.
Це літо було в Олімпі активним, хоч і не в повному обсязі, але комплекс працює. Основні напрямки роботи зараз – прийом збірних України для підготовки до змагань та реабілітація поранених військових. Стоячи та оплесками зустрічали під час заходу захисників.
Щоб не після війни працювати над реабілітацією, а працювати зараз, тому що їм зараз потрібна допомога. Ми вже е, знайшли тих е, е, лікарів і тих масажистів, які вже вміють це робити. І вони зараз роблять на волонтерських началах. І зараз вони приїдуть на наступний тиждень і будуть показувати нашим тренерам, як працювати на тренажерному залі, як робити реабілітацію цим хлопцям і дівчатам.
Експрацівники та ті, хто в команді зараз, отримали грамоти та подяки. Доповнили атмосферу відзначення дня народження спорткомплексу виступи вихованців Палацу культури.
І буде вічна весна.